Вітаю на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу я підняти таку тему, як кармічні відносини. І в кінці відео зроблю невеликий розклад на своїй робочій колоді. От, кармічні відносини. Це такий момент дуже цікавий, тому що я зараз опишу більше відчуття, які виникають, коли вони починаються. Це момент, коли між двома людьми пробігає дуже потужний такий магнетизм. Таке відчуття, що оці почуття, такі шалені, пристрасні, вони розпочинаються просто одразу. От буквально за один момент взаємодії, це може ви там одну годину побули в одному приміщенні, в одному просторі, і розпочинається оцей момент. Не завжди це взаємно, не завжди це коли ви один до одного прямо линете. Але ми кажемо зараз з точки зору людини, яка втягується в ці відносини. Тобто, наприклад, там, певна людина, тобто певна особистість, от візьмемо мою любиму місячну діву, і уявимо, що це певна особистість, яка шалено закохалась в іншу особистість. Ми зараз не прив'язуємося до статі, тому що тенденція і динаміка цих відносин, вони, в принципі, що у чоловіків, що у жінок. Тобто вас починає шалено тягнути до цієї людини. Тут дуже важливий аспект розрізняти дві різні енергії. Про що йде мова? Це, до речі, момент, який потрібен для практиків, які зараз там вивчають або продовжують практикувати карти Таро. Уявіть собі старший аркан диявол і уявіть собі старший аркан помірність. Чому розрізняти дві різні енергії? Тому що буває так, коли ви зустрічаєте людину, в яку ви закохуєтесь, і ваші відносини потрошки, потрошки, потрошки розвертаються, і є оцей магнетизм, він присутній, але по помірності. Тобто немає такого, що ви просто втрачаєте голову, що ви просто готові перекреслити все своє життя заради того, щоб бути з цією людиною. Тому що в кармічних відносинах зазвичай люди відчувають отакий шалений магнетизм. До речі, хто стикався з таким в своєму житті, напишіть, будь ласка, історію, або, може, чули якісь історії стосовно цього. Тому що я з цим стикалась. Тобто я це бачила і на практиці це бачила, коли просто людина починає шаленіти від іншої людини. Дуже часто це може, до речі, розтягнутися на все життя. Тобто такі партнери, вони Я не скажу, що це неможливо створити їм якусь гармонійну пару, але це дуже складно. Зазвичай вони можуть розходитись, сходитись впродовж свого життя. Зазвичай, повторюсь, ці відносини не для того, щоб ви створили пару, а для того, щоб ви закрили якесь своє власне питання з темрявою. Тобто оцей момент шаленого магнетизму, він будується на вашій внутрішній енергетичній напрузі, скажімо так. Коли ви в свій час, там, тривалий час, не отримували певних емоцій гармонійних, знову ж таки, візуалізуйте помірність. Я зараз, до речі, візьму карти світлого провидця. Мені дуже подобається, як вони намальовані в цьому плані. Знайти саме помірність і диявола, тому що вони тут... Я потім про них буду більш детальніше розповідати. О, от наш диявол. Зараз помірність знайду. Для того, щоб візуально показати вам цю енергетику оцих відносин, наскільки вони різняться. Угу. Почекайте секунду, намагаюся швидко, але інколи швидко не є правильно. А, от в самому кінці. Бачите, все добре. Довелося дуже довго чекати. От, просто подивіться, це дві різні енергії. Абсолютно. От я ще ближче, може, притягну. Тобто, коли ви в свій час не отримали таку енергію любові, тобто енергію безумовного прийняття, підтримки, світла, коли з вами обходились, ну, таким деструктивним чином, коли вас не любили от такою любов'ю, тоді внутрішньо формується ця напруга і ця потреба. І тут дуже важливо розуміти, що дуже часто це оцей партнер кармічний, він може бути не першим, а як результат оцих от років, які ви провели в такому стані, коли не отримували цю енергію. Тобто це може бути на тлі відносин, які ви вже мали або маєте, але не отримуєте цієї енергії. Тобто цієї енергії такого помірного тепла, світла, прийняття. Формується оця внутрішня така напруга. До речі, є момент того, що це може передаватись, тобто як родова програма. Є такий момент. І тут ви зустрічаєте цю людину, яка просто, от вона як вежа для вас.
Якщо ви пірнаєте з головою в ці відносини, вони можуть бути настільки руйнівними, що ви можете, на жаль, перекреслити добрі відносини з близькими для вас людьми, дійсно близькими. Дуже часто там я бачила такі ситуації, коли людина забуває про власних дітей, людина забуває просто про геть все на світі, тому що в неї починається тягнути саме по дияволу. Тобто, бачите тут, от чому мені подобається саме світло провидця, тому що емоційно вони дуже класно забарвлені. Тобто, оцей момент, коли вас просто тягне до людини, таке відчуття, що ви ніби ця людина є для вас наркотиком чи якоюсь такою <laughs> речовиною забороненою, яку один раз ти приймаєш і все, ти не можеш зупинитись. Так от, оці дві енергії, я їх візуально тут вам показала, для того, щоб розрізнити цей процес. Тобто кармічний партнер може бути на все життя. Тобто, якщо ви з ним не закриваєте питання, ви, тобто питання до людини, ну, цього партнера, що він далі буде там робити, це вже його історія. <clears throat> То це може бути дуже руйнівно. Тобто це може бути настільки, що навіть до втрати життя. Це дуже потужна така сила. Воно по-різному програється. Але які яскраві ознаки? По-перше, шалений магнетизм. Просто, скажімо так, нездоровий. Уявіть собі, що це якась така, дійсно, як залежність. А ви починаєте втрачати звичні вам риси. Тобто ви, наприклад, більш така стримана людина, тут вас просто несе. Ви втрачаєте моральні комплекси. Компас моральний – це коли, наприклад, я собі ніколи там не дозволю слідкувати за людиною, ви починаєте слідкувати. Це як приклад, тому що воно програється по-різному. І градація буває різна. Від взагалі фатальних зустрічей до, скажімо так, помірно. Все одно фаталістичний момент несеться зустріч. От. І, тобто тільки момент, скажімо так, амплітуди цієї фатальності, він різниця. Що треба зрозуміти в цей момент, от кармічний? Якщо виникає це, то ви маєте зрозуміти, що у вас оця внутрішня напруга, яка, до речі, передавалась, можливо, з покоління в покоління, притягнула цю людину для того, щоб не створити пару гармонійну, а для того, щоб закрити для себе раз і назавжди <clears throat> питання з темрявою.
Про що йде мова? Дивіться, в дитинстві, наприклад, ми там не отримуємо любов, тому що там є моменти з батьками. Коли ми виростаємо, ми вже самі приймаємо рішення, з ким формувати відносини. І якщо наші рішення мають таку деструктивну базу для нас, не те, що ми самі собі бажаємо зла, але так складається, що ми собі там обираємо таких партнерів, які не дають нам цього світла. Тоді ми посилюємо це відчуття, скажімо так. І коли я кажу з темрявою, це закриття оцієї схеми притягнення до себе людини, яка не буде давати вам любові. Тому що дуже часто це не про любов. Чому я сказала, що так, можна створити пару, але це дуже складно з кармічним партнером, тому що це не про любов, це про залежність, це про те, коли розриває на шматки просто людину. Якщо є момент того, що через такі просто зустрічі людина може втратити життя, то ви маєте розуміти ступінь відповідальності за себе. Звичайно, на перших порах зупинити саму себе або самого себе дуже складно. <clears throat> Але це необхідно. Або, наприклад, коли ви вже програли якийсь певний етап цих відносин, тому що дуже часто, ну, буває так, що ви зустрілися, розбіглися і все. Ці люди повертаються, або ви до них повертаєтеся, або вони до вас повертаються, допоки це не буде закрито одним з них. Тобто, коли ви для себе, ну, тому що я зараз звертаюся умовно до вас, наприклад, тих людей, які пережили або переживають, або на порозі десь таких от моментів, ви маєте розуміти, це варто тільки одному закрити це питання, дійсно закрити, внутрішньо закрити, і все. І можна сказати, ви закрили всю родову програму саме з цього боку, з боку любові. А це зазвичай найпотужніша гілка енергії, яка тягнеться. Тому що питання любові – це є основа інших процесів. <clears throat> Тому кармічні відносини, вони складні, вони не складні, а, скажімо так, важкі. От, пам'ятаєте, я приводила приклад, що є два терміни – складність і важкість. От важкість – оце про них. Кармічні відносини, магнетичні, вони стрімкі, ви втрачаєте моральні компаси, ви поводите себе так, як раніше не поводили. Звичайно, коли людина закохується, вона змінюється, але тут прям буває кардинальна зміна. Ви можете перекреслити своє життя до заради цієї людини.
Тому, чому я постійно кажу працюйте зі свідомістю? Тому що усвідомлення своїх внутрішніх потреб, якої любові дійсно ви бажаєте і яку любов ви до себе притягуєте, є урегулюванням оцього балансу. Чому я показала саме помірність? Тому що помірність про баланс. Пізніше я буду більш детальніше розглядати ці два старших аркани, <clears throat> але зараз я їх приводжу на прикладі саме от кармічних відносин, тому що там нема балансу. Там постійно йдуть перекоси, причому дуже різкі. Головне в таких моментах, якщо ви вже пірнули з головою, і у вас іде така активна фаза магнетизму, коли там просто воно амплітудно, в якихось ситуаціях буде такий момент, як відкату. От в цьому моменті дуже важливо зупинити себе. Ну, не те, що ви зможете самі по собі розірвати ці відносини, вам потрібна підтримка. І тут дуже важливо мати або людину, або майстра, який допоможе вам з вашою свідомістю. От я прямо на цьому наголошую, підкреслю. Сама по собі людина не може це розірвати. Тому що це буде такий розрив, знаєте, як <clears throat> неістинний. Не тому, що у вас немає волі, а тому, що основа не пропрацьована. Тобто, чому взагалі ці відносини виникли, конкретно в вашому випадку. Можна силою волі розірвати, не спілкуватись, там, заблокувати, але якщо ви не вирішите оце внутрішнє питання, чому взагалі виникла оцей магнетизм, чому так сильно саме ця людина мене тягне, саме такі відносини, і які для мене дійсно є гармонійні відносини, воно буде просто повертатись. Для того, щоб цього не було, я рекомендую в моменті, коли йде відкат емоційний, коли йде таке послаблення до людини, знайти свого майстра, знайти людину, яка зможе вам допомогти. Тому що тут треба працювати зі свідомістю, тут треба піднімати ядро проблеми, скажімо так. І дуже часто люди плутають от саме цей магнетизм з тим, що ця людина, от все, це моя людина, це мій soulmate, тобто споріднена душа, і більше не буде, тільки він або тільки вона. Ні. Спорідненість душ – це по помірності. Це момент, коли ви вдвох створюєте затишок, коли ви вдвох посилюєте простір навколо, не руйнуєте і просто розриваєте зв'язки з реальністю і втрачаєте глузд, а посилюєте. Зазвичай такі відносини, вони достатньо помірні.
І у них немає відчуття такого деструктиву, залежності, коли ви просто один без одного жити не можете. Якщо цієї людини не буде поруч, все, ну, я накладу руку, я не зможу далі жити. От це більше про кармічні відносини. <clears throat> Так. Ніби все, що хотіла сказати, сказала. Якщо у вас будуть якісь питання стосовно цієї теми, там ширше розкрити якісь аспекти, або ви можете поділитися своєю історією, ну, особистою, або ви чули про такі моменти. Поділіться, це цікаво почитати як досвід. Тобто пишіть в коментарях і не забувайте ставити вподобайку. Так, що я хотіла на картах поглянути. Давайте подивимось, що не вистачає вам зараз для того, щоб врівноважити свою енергію любові. На який аспект треба звернути увагу. Угу. <laughs> Так, звичайно, це не зі всіма буде резонувати, а можливо, кожен з вас почує щось своє, те, що потрібно почути, тому що я зараз роблю загальний такий момент. Конкретно в даному випадку я відчуваю момент врівноваження слова і діла. Тобто, що вам не вистачає, це отримання від людини, яка поруч з вами, або в минулому, або в сьогоденні, момент людина сказала, людина зробила це. Тобто є якісь гострі питання, і вони постійно виникають. Є такий прям циклічне таке коло, циклічне коло. <laughs> Ви зрозуміли, тобто свій такий уроборос в плані того, що, наприклад, ви розмовляєте з людиною, кажете про свої потреби, людина вам каже: окей, добре, більше такого не буде, і знову воно все повторюється. Тобто не вистачає оцей момент врівноваження слово і діло. Або ви можете бути такою людиною, причому не спеціально, просто у вас якось воно виходить так, що ви не розумієте, чому ви все ж таки не дотримуєтесь обіцянки. Тобто є момент того, що я обіцяю, але я не виконую. Це може бути і з вашого боку, так і з боку вашого партнера, тобто дивіться вже по ситуації, наскільки воно резонує, ця сама інформація.
От. Тобто, знову ж таки, це про свідомість. Це про розуміння себе, розуміння, чому так відбувається, які моменти мої впливають на цю ситуацію. Тобто є отакий от дисбаланс між словом і ділом. З ким зрезонувало, пишіть, будь ласка, теж в коментарях, тому що мені цікаво слухати якісь такі моменти. Не слухати, а читати. <laughs> От правильно. От, слово і діло – це дуже, до речі, важливий аспект, до речі, в кармічних відносинах, тому що дуже часто там <clears throat> не виконуються обіцянки. Це відносини дуже такі хвилеподібні, вони з сильними перекосами. Часто ви можете чути, якщо ви впадаєте в такі відносини, це саме кармічні відносини, ви впадаєте в такі відносини, вам кажуть: зупинись, це щось нездорове, а вас це може подразнювати. Конкретно в цьому випадку це може стосуватися не те, що ви зараз в кармічних відносинах, а те, що в ваших відносинах, тобто в минулих відносинах, ті, які зараз є, є отакий аспект, який треба пропрацювати. Але я хочу зараз завершити свою розповідь останньою думкою. Я думаю, що багато хто з вас її чув, але я думаю, треба її озвучити якраз в цю тему. Ніколи одна людина не витягує іншу. Це не про відносини. Це не про помірність, це не про баланс. Тільки вдвох можна створити гармонійну пару. А якщо ви берете на себе цю роль, я буду тягнути на собі відносини, то воно не буде працювати коректно. Тобто не очікуйте, що людина буде оцінювати ваші зусилля, от, і давати те, що ви потребуєте. Просто подивіться, яку напругу ви створюєте в собі. Або навпаки, не очікуйте, що хтось буде вас постійно рятувати і витягувати. Тому що, знову ж таки, це не про баланс. Баланс, коли ви вдвох при взаємодії покращуєте простір один одного. І вам вдвох комфортно і затишно. Це основне. Бо все інше – це вже перекоси. Наскільки вони серйозні, це вже треба дивитися індивідуально. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі.